Друзі, вітанечка. З Макартянського водосховища. В нашому полку прибуло сьогодні немножечко. Сьогодні з нами <laughs> воїн-захисник Сідий Дімончик. І <laughs> починаємо з приколів, пожалуйста. Вон, бачите, де наша лодка. <laughs> Дід Юра забирає. Ну, буває таке. Поки тягнули мотор, вітерець так, ну, зробив все, що треба. <laughs> Ой. В общем, ми без приключень не можемо. Тому слідкуйте, все, що буде відбуватися, як завжди, ви все побачите. А в нас попереду судаки, можливо, щуки, а можливо, окуня. Ну, в общем, <laughs> слідкуйте за нами. Все, ну, початок прикольний вже.
Очень даже.
Да.
Бля.
Як завжди.
Что за...
Тільки ми підпливаємо, і дід тяне рибу.
Да, дід.
Огонь. А ну. Мабуть, багрений судачок, а може й ні.
Мне кажется, забагрил.
Можливо, да. Ні.
Забагрил.
А, багрений, да. Ну, а що ми можемо зробити? Ось так воно відбувається, друзі. Ну, не хоче риба.
На лыжу, да?
Не дуже активна, не хоче вона брати саме в пащу.
Это первое. Третье. Юра, подсак, это щука. Говорю тебе, щука, все. Дай ему подсак.
Зараз подивимося. Каже, дід щось хороше.
Тебе сюда надо вставать было сразу. И не здесь не лезть. Самое лучшее место из всех, блядь.
Забагри опять кого.
А.
Ну хороше, щось таке чувствительне.
Они уже, может, за сбитые, а мы нет.
<laughs> Да.
Я не могу. Диви, що.
Не.
Судак хороший, да.
Да. Судачок. На жаль, багрений, але ж ну, перший такий кілушечка.
Хороший, ну.
Да чего не хороший?
Дотягнув спочатку. Ну, можливо, багрена, як і попередні риби.
Да нет.
Ні, невеличкий судачок, багряний, да.
Под багом.
На жаль.
Или дича.
Да. Нема риба ще зовсім не готується до нересту. Ну є, бачиш, з почином. <laughs> Нарешті. Ну такий собі почин, звісно. Але ж. Да, ну перед цим попередньо теж в мене неначе був контакт з рибою. Ну знов таки не покльовка. Покльовка, до речі, в мене відбулася. Щуча була, але зійшла. Ну, тапки невеличкі. От котре доказує, що приманка невеличка, на неї якось риба краще реагує. А саме чому? Ну це по моїм, так би мовити, відчуттям, що риба зараз з ікрою. Тобто їй краще з'їсти якусь невеличку рибку. Бо здорову вона може завадити ікрі, хоча можу помилятися. Нарешті дочекався покльовки.
Надо подсак.
Мабуть, навіть не знаю. Непогана рибка, неначе.
Так здається тобі?
Да. Ні, не треба. Я закину. Чи судачок непоганий.
Хороший сюда.
Ось так.
Ого. Смотри,
Фух, нарешті дочекалися покльовки.
о, сход. Фу.
Сход риби тільки що був.
Вот это да.
Гарний.
Фу.
Я ж кажу спочатку
Прикольно.
якась зупинка. Я не зрозумів. А потім догнала.
Да, ну хороший.
Да. Поведінка зовсім не схожа на судака була. Більше на щуку схожа.
Не надо подсак.
Ні, не треба.
Хороший подсак.
Ну, да, більше на щуку було схоже.
Рыба тоже нет.
Да. О. От вам, будь ласка. Ми його з моря на кораблі, а він.
И тоже удар был, а потом догнал, понял, да?
Да, догнав.
Я остановился. На твою судака смотрю, оно у меня уже сидит. Такой самый, как у тебя.
Угу. Да. Трішки більше, можливо. Невеличкий судачок, швидше за все.
Небольшой. Да, окунь.
Окунь.
Да.
Да. <laughs> Нарешті дочекалися. Щоб ви розуміли, ми певний час ловили, ми вже забули, як вони виглядять, ці смугастики. Щось він останнім часом зовсім пельку стулив.
О, який смугастик гарний. Ну що, вітаю вас уже на другому дні нашої риболовлі. По вчорашньому дню скажу, що риба зовсім майже не була активна. Вихід судака був, ну, десь приблизно хвилини 3 і все. З негативного також обіцяли буде плюс, але цілий день був мороз, постійно вмерзали кільця. Ну, то таке, пережили. Сьогодні теж обіцяють десь приблизно до обіду морозець. Зараз, до речі, -2. А потім виключать. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Акумулятор у мене один, на жаль. Так що, як закінчиться ця зйомка, не можу передбачити. Ну, буду намагатися знімати саме моменти ловлі. І всю інформацію буду також поступово додавати. Все, не прощаємося, ми починаємо другий день. Поки що з риби тільки рак. <laughs> Ось така історія, друзі. До речі, риба не хоче ловитися. Досить потужний вітер. Давай, малий, тікай. Пішов мала. <laughs> Погода <laughs> просто неймовірна. Вітрюган, крупа проліта. Щось мені підказує, що сьогодні риби взагалі може не бути. Поки що тільки одні раки. <laughs> Чекаємо. Може, щось і клюне. Вітрюган дуже потужний. <laughs> Ось вам і риба. <laughs> Да. Є місця, в котрих майже впевнений, що там окунь присутній, так воно і є. Хоча вода падає. От. Все одно він тут присутній, але ж поки не розмірний. Ось вам. <laughs> Оце, швидше за все, оця от шмакодявка і бумкає. Бум-бум, бум-бум. Та думає, що ж воно таке? <laughs> Ну, будь ласка. <laughs> Ось вам, друзі, наступний <laughs> клишоногий. До речі, самочка, але без ікри. Ну, може вже ікру від... Ось так. Пішов красунчик. Як кажуть, не завжди коту масло. Ну, якось так. Сьогоднішній день взагалі порожняковий, можна так сказати. Ну, це не біда. Головне, риболовля відбулась. Рибу бачили, риба трохи ловилась. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки.
Зустрінемось обов'язково наступного разу, ще попереду. Буду сподіватися, що достатньо рибалок. Все, всім пока. Зустрінемось.